Це Дмитро. Йому 13 і родом він з Одещини. Поки його батько захищає рідну землю, хлопець став основним помічником для матері, допомагав їй по господарству. Та нещасний випадок в одну мить забрав у дитини руку. Коли Дмитро подрібнював їжу для худоби, край куртки зачепився за лезо. Тоді він і втратив кінцівку. У реабілітаційному центрі «Незламні» йому пообіцяли допомогти. І ось Дмитро вже тримає протез, який згодом виконуватиме функцію руки.
Нормально, прикольно. Жмяк, жмяк.
А це вже фінальна примірка. Хлопець опановує протез, вже може потиснути руку і навіть взяти ручку. Це міоелектричний протез, тобто керувати ним Дмитро зможе за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів руки. Таким чином він зможе виконувати певні рухи.
Йому потрібно буде міняти протез по мірі зросту. І росту його кістки, і його кісток, і росту його м'яких тканин. Це буде залежати від багатьох факторів, тобто в якому він віці зараз знаходиться, коли в нього буде наступати фаза округлення чи стрибки зросту. І це дуже індивідуально.
Зазначимо, що протез у Дмитра від одного з найкращих виробників у світі.
Тип протезу буде залежати все-таки від віку дитини, від того, наприклад, при вроджених вадах, коли виготовляються протези, то найкращою ідеєю є встановити дітям спочатку косметичний протез. Він, по-перше, менше коштує, по-друге, дитина менше важить, дитина зможе з ним дати собі раду і зрозуміти, чи вона буде носити цей протез, буде ним користуватися.
На жаль, в Україні ми маємо багато діток, які втратили кінцівки внаслідок війни, зокрема, і нам дуже важливо почати допомагати таким діткам в Україні, аби вони більше не мали потреби їхати на протезування за кордон.
За рік у реабілітаційному центрі вже протезували безкоштовно більше 100 українців.
У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» є висококваліфіковані протезисти, які мають великий досвід роботи. Це 18 років, 23 роки досвіду роботи. Тому ми зараз точно можемо сказати, що ми готові протезувати і протезуємо і дорослих, і дітей, і будемо тільки далі розширювати це, аби допомогти якомога більшій кількості людей бути врятованими, протезованими і реабілітованими в Україні.
Додамо, що раніше у центрі запрацювала нова протезна майстерня, де одночасно працювати зможуть 10 спеціалістів. А це дозволить в декілька разів збільшити потужності та протезувати більшу кількість українців, які цього потребують, а значить швидше повернути їх до повноцінного життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.